Доброго раночку, друзі! Щойно були в магазині, деякі покупочки зробили. А, все позакінчувалося, поїхали за засобами для Аліси, в неї закінчилося мило, у нас також закінчується. Тому придбали, Алісі придбали ось такі засоби, це щось тайський якийсь бренд. У Аліси цього бренду зубна паста, нібито непогана, досить вигідна була ціна. Упаковка засобу, який і для волосічка, і для тіла підходить, і ще й запасочка для нього. Додатковий рефіл, тому ми придбали, сто дев'ять бат коштувало. Нагадаю, що бати і гривни вони зараз майже один до одного, там невеличка є різниця, тому я не зважаю на це. Взяли ось таку упаковку мила Safeguard, тут три великих шматка по сто двадцять п'ять грам, п'ятдесят дев'ять бат коштувала. І собі я взяла ось такі засоби від Pantene. Давно хотіла спробувати цю лінієчку, міцеляр. Тут в мене кондиціонер і шампунь. Щось одне коштувало сто дев'ять бат, щось сто шістдесят дев'ять, здається, бат, щось таке. Аліса вже хоче гратися цим всім, тому я швиденько вам знімаю, щоб поховати, бо вона ж бачить і їй хочеться це все брати, гратися. Ось, Аліса, на, твоє мило. Оце Алісине мило. Оце бери, грайся. До речі, це мило, воно йде від нуля плюс. Я от щойно тільки побачила. Будемо пробувати, що воно таке. Але <laughs> мені дуже цікаво спробувати, я вам почала говорити та думку свою втратила. Було цікаво спробувати ці засоби цієї лінійки. Я взяла, там є їх біля чотирьох було серій різних, я собі вибрала для очищення шкіри голови. У мене шампунь і кондиціонер. Я думаю, що в Інстаграм я напишу свою думку про ці засоби, буде окремий пост, тому заглядуйте до мене і туди. Посиланнячко завжди залишаю внизу в описі, будь ласка, кому цікаво, буду всіх рада бачити і там. Заглядайте і туди. Без слів. Погодка дуже сильно змінилася. Вранці було сонечко, було навіть спекотно. Ну, а зараз дощара. Ми тут катаємося, щоб Алісу укатати на денний сон, і проїжджали. Побачили такого ось буйвола, який борсається в калюжці. Йому, мабуть, дуже-дуже добре. Буйволів тут на острові дуже багато, але тут був такий от веселий кадр, ще на ньому сиділа чаєчка, тому Женя говорить: давай, давай, зупиняйся, давай, давай, зупиняйся, щоб всім показати. Тут гарна така місцина, такі пальми гарні, гарний краєвид.
О, дивіться, який він здоровенний. Я хвилювалася, що поки зупинюсь і засніму для вас буйвола, то Аліса проснеться, але ж зяблік вже заснув. Ми їдемо додому, щоб <laughs> Аліску переложити тихесенько на ліжечко. От. Так що ось так ми її заколихуємо на денний сон. А пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала посилочку, в якій прийшло чотири ось таких силіконових браслети для мого фітнес-трекера Xiaomi, з яких я <laughs> встигла поносити тільки один, і то один тиждень, і мій фітнес-трекер накрився. Йому вже, здається, більше чотирьох років, він уже в мене, бачите, ось такий в тріщинках, але працював, заряджався досить погано, але працював. І я не планувала нічого нового поки що. Ну, взагалі-то хотіла в майбутньому його змінити на Apple Watch, але поки що наші фінанси цього не дозволяють. А Женя взяв мені і замовив новий. У мене був версія чотири, зараз в мене версія сім. Я і не знала, що він це зробив, але раз замовив, він прийшов, тому тепер в мене новенький буде. Він прийшов з оригінальним браслетиком. І Женя мені ще два е- дозамовив на всякий випадок. Тут чорний з якимись космонавтами і помаранчевий. От тепер я з новим фітнес-трекером. Ну, звісно, мені хотілося б Apple Watch, але поки що наш бюджет, звісно, цього не дозволяє. Тому новий завжди приємно. А ще ми тут трішечки прихворіли. Спочатку Женя захворів, а, але йому вже краще. Сьогодні декілька днів був не з нежиттям, температури не було, але почував себе не дуже добре. А сьогодні, навіть вчора ввечері, ми з Алісою себе почали недобре почувати. Аліса кашляє і в неї нежить, в мене лише нежить. Але лікуємося, нічого страшного, нічого прям е- смертельного тут немає. Ну, захворіли, то захворіли, нічого страшного. Ще вчора був е- день оплати за будинок. Я ходила до нашої хазяйки, оплачувала. Верніше, Женя спочатку з нею переписувався. Він е, щомісяця скидає показники лічильника за електроенергію. І вона там почала нам намікати, що зараз на острові ціни на житло дуже сильно піднялися. Женя їй написав, що так, ми в курсі, але наш бюджет поки не дозволяє.
Е, платити більше. Вона дізнавалася, скільки ми тут ще плануємо залишатися. Женя сказав, що ну, до літа залишимося, поки що це точно. Плату вона нам поки що таку залишила, не підняла. Але думаю, що в найближчому часі це зробить, тому що ну, житло дуже подорожало. І ми в курсі цього, і ми очікували, що вона нам буде піднімати плату на житло. Але так, якось вона досить холодно зі мною розмовляла, коли я її оплачувала. Ну, зрозуміло, що вона не повинна нас тут е, безкоштовно, да, в себе приймати і е, давати нам житло. Але ну, ситуація така, яка є. Нам би й самим хотілося вже давним-давно поїхати додому, якби було трішки не так напружено. От. Але будемо чекати покращення, надіятися, що скоро воно таке настане, і ми повернемося додому. Але з планів на сьогодні, то незважаючи на те, що ми себе, ну, я не скажу, що я себе погано почуваю, просто такий легкий нежить. Я не вважаю, що варто сидіти вдома, ми поїдемо на пляж, трішки походимо, і для Аліси це буде краще, тому що сидіти в будинку і нюхати пил, і не знати, куди себе засунути, це гірше буде. А так по пляжику ми походимо, свіжим повітрям подихаємо, і для дихання це буде, для носоглотки це буде краще. Та й дитина трішки розважиться, тому що в першій половині дня вона себе так капризно вела, що я навіть не знала, що з нею сьогодні робити. Але потім ми проїхалися в магазин, повернулися додому, вона трішки розважилася і вже краще себе вела. От, я розумію, що <laughs> вона прихворіла і їй так не дуже добре, але сидіти вдома – це зовсім не варіант. А ще я вам хотіла розповісти, що я вже випробувала шампунь, який я вам показувала на початку відео. Мені просто неймовірно він сподобався. Волосся таке розсипчасте. Це у мене ну, вже е, другий день, да, волосся після миття. Незважаючи, що це другий, другий день, волосся не масніє, воно досить розсипчасте і, можливо, вам на відео не сильно видно, але воно стало дуже-дуже блискучим. Мені дуже сподобалися ці засоби, мені неймовірно сподобалося. Я не знаю, як далі волосся буде себе вести. Можливо, привикне і ефект буде не такий, але на зараз, ну от, дуже круто. Мені от просто неймовірно подобається.
Вона не до дна була, так?
Щоб парафіновий такий.
Ну, немає сенсу до дна.
Мам, дай мені. Обратно ставить? Daddy, so where can I make it? Starting the fire. I want you.
There's no, huh? I understand.
Because I don't want to get my hands dirty.
Guess what? Same for me.
And I'm getting my hands uh, okay, dirty. It's fine to get dirty.
Сьогодні річниця повномасштабного вторгнення, і наша українська спільнота вирішила зібратися на пляжику, щоб запалити свічечки, побути разом, поспілкуватися. Ну, спілкування як такого то не дуже є, але просто побути разом, зібратися думками. Хтось згадує, як виїжджав під час вторгнення. От, так що ось такий сьогодні вечір.